Пізніше, дві тисячі п'ятнадцятого, за пропозицією вже Петра Порошенка, Безсмертний повернеться до Білорусі. Однак уже в іншому статусі представника України в політичній підгрупі Тристоронньої контактної групи з урегулювання конфлікту на Донбасі. Понад рік Безсмертний намагався зрушити процес із мертвої точки. Його намагання систематизувати роботу групи виявилися нікому не потрібні, зокрема й президентові Порошенку. Зрозумівши це, Безсмертний залишив групу. І до неї на прохання президента Зеленського він повернувся лише дві тисячі дев'ятнадцятого, та й то лише на місяць. Чому Безсмертний не прижився в команді Зеленського, зрозуміло. Роман завжди мав власну думку щодо ситуації на Донбасі. Він її озвучив тоді, коли балотувався в президенти дві тисячі дев'ятнадцятого. Ще на етапі балотування Роман публічно закликав Зеленського зняти кандидатуру з президентських виборів, щоб не соромити країну. Однак той не послухався і пішов на президентські вибори, які виграв. Безсмертний, зрозуміло, їх програв. Так склалося, що під час виборчої кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого я багато спілкувався з Романом. Участь у президентських виборах він пояснював дуже просто. Мені набридло підносити набої, а точніше те, що набої, які подаю президентам, летять не в той бік. Тепер я готовий сам тримати зброю, заряджати її, а головне відповідати за кожен постріл. Після невдалого повернення в Мінську групу Безсмертний вилетів із вищої політичної ліги. Може, це й на краще, бо політиків в Україні нині більш ніж достатньо. А от істориків, які мають політичний досвід і здатні аналізувати перебіг Великої війни Росії проти України, можна перелічити на пальцях. Та й політик, який пережив російську окупацію, лише один – Роман Безсмертний. Колись у політичних кулуарах доволі часто жартували, обігруючи прізвище Романа. Однак після того, що він пережив у Мотижині в лютому-березні двадцять другого, можна без зайвої іронії сказати – це справжній безсмертний, безсмертний української політики. «Скажи нам, хто у вашому селі цар?» – мовив найстарший. «Цар?» – перепитав безсмертний. «Так, цар чи князь. Хто тримає твій Мотижин? Хто смотрящий? Кажи!» Солдат штовхнув Романа до стінки будинку. «У нас немає ні царів, ані князів. Подивіться, як живуть люди. Кожен робить те, що йому заманеться». Господар садиби намагався говорити якомога спокійніше. П'ятеро озброєних чоловіків стояли на вході до родинного подвір'я безсмертних. Певно, мордвини або марійці, встиг подумати Роман. Старший пересмикнув затвор А К С сімдесят чотири У, націлив автомат на безсмертного. «Я тебе тут зараз покладу, якщо брешеш», – мовив солдат. «А чого б мені брехати, та ще й під дулом автомата», – спокійно сказав безсмертний. Його погляд був переконливим, тож окупанти опустили зброю. Це був не перший прихід окупантів у двір безсмертних. До цього вони чотири години розмовляли з Романом, розпитували його про те, хто він, чому опинився в Мотижині, чи знає, хто в селі працює на Збройні сили України і чи не боїться, що вони поставлять його до стінки. А головне, як він, якому за паспортом вже п'ятдесят сім років, самі вичитували документ. На вигляд чоловік середнього віку, а не дід, як Романові однолітки з російської глушини.